А й справді, крила там ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає, а крила має? А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості та турботи, у кого з пісні або. З надії або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила.